Депресія є серйозним захворюванням, і досить часто людину з депресією ми бачимо як малоактивну та незацікавлену. І в нас є завжди зваба оцінити її як ліниву і порекомендувати їй взяти себе в руки. Проте депресія є серйозним захворюванням, при якому порушується здатність радіти, емоційно відгукуватися. Людині досить складно організуватись, дуже складно розпочати прибирання та завершити його, придумати, що вона буде готувати на обід, придумати, які для цього продукти необхідно їй купити. І у багатьох країнах людині, у якої діагностована депресія, дають державний оплачуваний лікарняний на три-шість місяців. І, власне, стільки часу потрібно для того, щоб відновилися в мозку механізми, які відповідають за нашу організованість, за нашу здатність емоційно реагувати та бути щасливими. Тому, якщо ви бачите людину, у якої депресія, будьте чуйними та уважними до неї, не дивлячись на те, що ви можете не повністю розуміти, що саме вона відчуває.